Шановні глядачі каналу, останні 2 дні, п'ятницю, суботу, я потроху захопився вивезенням гною на поле. Ну, постійний підйом у нас там відстань до кілометра. Спочатку ось цим прицепом я вожу, я його агрегатую як з мототрактором, так він до мене до всіх лише перечіпляю, і до Моторсіча може підходити, і до ось цього гібридного мотоблока. Почав спочатку ось цим мотоблоком та алюмінієвий шків. І тут у нас на переїзді на плиту таке підвищення, ну, значний опір. І ремні ці сильно натягнуті вже, але вони пробуксовують, створюють незручності при виїзді на то місце. А далі по дорозі воно їхало. І тому я вирішив використати для цього мототрактор. Тут ремінь добре натягнутий, стискається. Ось вони в мене на такому спареному колесі. Тут йде звичайне колесо, а тут я додав до нього Моторсіч, щоб мототрактор не перекидався і добре їхав по коліях, які наїжджені тракторами. Ну, от сталася халепа мені вчора з цим. Бачите, я вже розібрав, бо два рази вже мені ось це колесо торік я навесні купив нове. Воно щось дав 1650 гривень, воно і порепалося доста і спускало. Хоча він не сідав на край, вже з поля я його рано вдома накачав добре. Ну, але коли їхав, довіз гній на поле, так він вже був осів. Але той трактор ще спирався на колесо. Ось то друге, що, як бачите, я вам показував, моторсічовське, воно менше по діаметру, але вже коли це сідає, воно сперлося. І ось трошку ніпель зігнуло, я вже у польових умовах не хотів то розібрати і додому доїхав. І що я вирішив? Думаю, щоб Не морочити собі голову з цими колесами, що вони репають із таких грошей. Я торік одно викинув, вже його рідне, що порепалося, і теж провернуло камеру, спускають ті колеса. Я вирішив сюди на місце цього колеса, на місце цих двох коліс дати одне колесо, ну, два на дві сторони, але сюди, щоб було одне колесо, ось таке 15-ка від мого автомобіля Ford. Я Ford перевів на 16 колеса, а ці диски разом з колесами, думаю, тепер два дам на мототрактор, а два дати сюди на місце жигулівських коліс на прицеп, щоб теж не оглядуватися, що придавило грузом його чи ні, сіло, не сіло. Думаю, що фордовські колеса безкамерні, вони будуть з цим гарно дуже справлятися. І буде все добре. От лише треба їх ще розбирати і примудрувати, як там. Але весняні роботи вже, хоч ще сьогодні випав сніг, почнуться незабаром. От ці колеса на цьому мотоблоці, бачите, вдалися добре, його рідні. А це додав був жигулівські, так вони там теж у мене спускали. І геть чисто я їх тримаю тільки так, як аби вже не перекидалося в колії, бачите, вони і порвалися просто так. Вони нагрузки аж не сприймають, тільки в окремих випадках, коли то колесо попадає у колію глибоку, яка створена в землі. Бачите, я зняв з того трактора ступицю. Ото моторсічівські, вони в мене кріпляться через такі перехідники. Моторсічівські кріпилися. А тепер я думаю дати фордовські, але фордовські диски теж є двох типів. Тут таке, що перериви, такі гулі. Ось там у мене на автомобілі є два колеса з іншим типом диску. Бачите, Форда цього він став вищий. Мені в сільських умовах його краще використовувати, тому що і на поле добре поїхати, коли дорожні умови дозволяють. Піднята Простір між кліренс автомобіля, так називають. О, він краще не зачіпає нічим, вище підняв його над рівнем землі. А ось тут, бачите, ще є на кузові, тут, бачите, диски другі. Такі гладкі, не мають тих виступів. Я думаю, що, певно, прийдеться на ось ці диски дати, і оця ступиця із мототрактора. Вона якраз гарно і по отвору майже підходить. Там незначне вставку зробити, щоб його відцентрувати, просверлити отвори. І ці колеса, я думаю, поставити на мототрактор, щоб більше собі мороки з тими проблемами видавати гроші, і воно буде рватися, тріскати. Цих коліс буде, певно, що достатньо, їх усюди є і не за незначні кошти. Якщо би щось там пробуксовувати буде, чи що, використовуючи ці дири, можна пропустити ланці, там їм дати кріплення, кілька ланців сюди пустити. І буде, думаю, добре з мототрактором, а ще як вдасться перевести і прицеп, так що бо в наших умовах треба робота за роботою, робота за роботою, і не встигаєш на такі іграшки, щоб гратися по 100 раз, розбирати і доплачувати. Все потрібно, щоб було значно надійніше. Ось така то халепа в мене вийшла, але думаю, за час, який залишиться до того, щоб дорога дозволить вивозити гній на поле, я ті колеса переставлю, а ці остальні зніму, а поставлю там фордовські. І думаю, що з тої халепи я вийду, воно буде значно ширше виходити за вісь мототрактора сюди в сторону. Надіюся, що навіть тих перевертань не буде, бо вже один раз у мене така була халепа з цим мототрактором, коли він стояв на ширині своїх коліс. Одне колесо так як купив, що я прямо у грядці хотів їхати з бороною. Борона лишилася, а трактор перекинувся.
І ось бачите, у скиби ударився так, що аж руль вигнувся був. Добре, що мені вдалося, мене відкинуло далі на бік і зовсім не пошкодило. А це рівна ділянка на рівній землі. Одно колесо застрягає, і трактор пішов на бік раптово і перекинувся. Ось такі то справи наші. Дякую за увагу. Діліться каналом, підписуйтесь. Всього вам найкращого. Миру нам, миру Україні, здоров'я всім і хороших успіхів у праці.